Петро Порошенко представив керівництву Європейської народної партії, депутатам Європарламенту стратегію безпеки для України і ЄС. П'ятий президент наголосив, що для зміцнення позицій Києва за столом переговорів необхідна військова допомога, інвестиції в українське військове виробництво та посилення санкцій проти Росії. Розлогіше почуємо з прямої мови лідера Європейської солідарності.
There is need for five-fold strategy.
Для зміцнення позицій України за столом переговорів потрібна п'ятискладова стратегія Заходу. Перше – військова допомога, в тому числі протиповітряна оборона, підтримка України не повинна припинятися. Нам потрібні безпілотники, системи радіоелектронної боротьби, артилерійські снаряди, ракети великої дальності, винищувачі. Друге – інвестиції в українське військове виробництво. За прикладом нідерландсько-данської ініціативи, нам потрібні передові технології, спільне виробництво та дослідження в Україні. Третє – посилення санкцій проти Росії, спрямовані на сировину, викопне паливо, СПГ, тіньовий флот і сектор атомної енергетики, а також конфіскацію та використання заморожених російських активів. Четверте – коаліція бажаючих та чоботи на землі. Це потужний механізм стримування, який необхідно запровадити після мирної угоди. П'яте – стабільна достатня фінансова допомога для забезпечення макроекономічної стабільності, у тому числі шляхом конфіскації та використання заморожених російських активів. І останнє, але не менш важливе – членство в НАТО для України є єдиною життєздатною довгостроковою гарантією безпеки. Воно залишиться, незважаючи ні на що і незалежно від вимог Путіна до НАТО. Процес вступу до ЄС має залишатися заснованим на заслугах, але має бути прискорений. Для Європи вкрай важливо посилити свою обороноздатність і відповідальність за безпеку на континенті. У контексті завтрашнього позачергового засідання Європейської ради моє головне повідомлення – настав час для дій, а не лише для дискусій. По-перше, європейські лідери повинні сформувати довгострокову архітектуру європейської безпеки на наступне десятиліття. По-друге, ми повинні усвідомити весь масштаб викликів безпеці, з якими ми стикаємося, і діяти рішуче. Більше ресурсів, більше дій, але, перш за все, потрібно більше політичної волі. По-третє, ми вітаємо комплексну оборонну стратегію ЄС, представлену вчора президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Україна має бути повністю залучена до його реалізації.
По-четверте, після лондонського саміту з питань безпеки нам потрібне спільне європейське бачення справедливого та тривалого миру, заснованого на довгострокових інтересах України та Європи. Це бачення має бути представлене Вашингтону та мати можливість підкріплення.
Reinforcement option. And finally, Ukraine and EU must be present at the
І нарешті, Україна та ЄС повинні бути присутні на всіх переговорах,
principle, nothing about Ukraine without Ukraine.
щоб забезпечити фундаментальний принцип «нічого про Україну без України»
Here for appointing Europe special
та нічого про Європу без Європи. Тільки разом ми можемо перемогти.
security negotiation. Only together we can prevail.
Ми повернулись до студії, друзі. І я хочу представити в цій годині народну депутатку від фракції «Європейська солідарність», членкиню Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики Ніну Петрівну Южаніну. Я вас вітаю, Ніно Петрівно. Дякую, що ви завітали.
Добрий вечір.
Дуже є нагальні питання, які варто обговорити. От за цим інформаційним шумом, який несеться з овального кабінету, і його наслідками, ми маємо розуміти і тими, скажімо, вже відомими певними і заявами інформацію про припинення постачання озброєнь, певних розвідданих. Сюди може бути включена і припинення фінансування і фінансової допомоги Україні, в тому числі. І що ми будемо робити? Я пам'ятаю, що Володимир Зеленський, коли існувала загроза неголосування в Конгресі якраз зупинки фінансування оті 61 мільярд, коли це почалося в 23-му році восени, на прес-конференції Володимир Зеленський його запитали, що ми будемо робити, якщо Конгрес США не проголосує і не надасть цієї допомоги, цього фінансування, у нас є план Б. Правда, плану Б ми не побачили. Чи є зараз план Б?
Ви говорите зараз дуже важливі речі, і насправді про те, як ми можемо спланувати подальшу економічну політику, долю країни, я говорила, приймаючи, наприклад, починаючи з того, коли почали приймати бюджет на 2025 рік. Ми ж знали вже в той час, що є новообраний президент Сполучених Штатів і що ситуація може по-різному розгортатися. Тоді ніхто не дослухався до того, що ми маємо раціонально розподілити гроші, створити певні запаси. Можливо, це має бути сформований більш потужний резервний фонд, але розподілятися він має тільки за погодженням із Верховною Радою. Це має бути отой запас міцності, який ми зможемо використати, якщо щось буде не так.
Прийняли бюджет. Потім 22 січня інавгурація президента, 21 січня. З 22-го, мені здається, всі чекали абсолютно якихось чарівних дій в усіх змістах цього слова. І по відношенню до закінчення війни, і щодо економічного стану. Вірніше, про нього вже всі забули на той час. Всі почали говорити лише про політичні речі, нібито життя людей вимірюється саме ними. Зважаючи на останні події і події в овальному кабінеті, я тим більше сподівалася, що на наступний день почнеться робота з підготовкою змін до державного бюджету. Тим більше, що навіть уже з середини «Слуг народу», фракції «Слуга народу» з'явилися коментарі, наприклад, голови податкового комітету, що ми маємо переглянути бюджет і витрачати виключно раціонально гроші, і режим воєнного стану в плані раціональності витрачання включити на всі 100. Я подумала, що справді відбудуться якісь певні зміни. Змін ми не дочекалися. Ну, натомість мене зовсім вчора сконфузила прес-конференція прем'єр-міністра. Йому задавались конкретні питання. Я сподіваюся, що прем'єр відповідально поставився до всіх слів, що він говорив, але якщо проаналізувати, що за цією яскравою обгорткою скривається, то можна просто зрозуміти, що влада продовжує насаджувати красиву історію, не говорячи з людьми про ті речі, які вже сталися і які можуть статися.
Ніно Петрівно, я хочу додати, от якраз до підкріплення ваших слів, деякі тези, які сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Буквально хвилинка. Україна готова підписати угоду зі США про утворення спільного інвестиційного фонду щодо корисних копалин. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Київ очікує на зворотній зв'язок від США на дипломатичному рівні. Крім того, глава уряду заявив, що ця угода буде елементом економічного зростання України, але Київ потребує конкретних гарантій безпеки як від США, так і від Європи та Групи Семи. Давайте почуємо.
Ми, повторю, вдячні американцям, американській нації. Ми готові підписати угоду, яка підготовлена про створення відповідного інвестиційного фонду для того, щоб почати роботу зі Сполученими Штатами абсолютно на прагматичній економічній основі.
Ну, це один із аспектів, який повідомив Денис Шмигаль.
Ой, він сказав дуже багато конкретних цифр, які ми ніяк не могли отримати, бо їх немає в такому зібраному в загальному доступі для всіх. Тому я дозволю собі, він сказав, що по фінансах у нас повний порядок. Плану Б не потрібно. Він декілька разів це повторив. Він повторив, що на сьогодні в нас є наступне. Понад 126 мільярдів гривень на казначейському рахунку, 40,3 мільярда доларів золотовалютні запаси. За перших 2 місяці перевиконання наповнення бюджету власними податками складає понад 2 мільярди гривень. Тому дефіцит бюджету в 38 мільярдів доларів, які є на сьогоднішній день, буде повністю забезпечений міжнародними фінансовими програмами. І ми маємо цю ліквідність, маємо це розуміння, тому доволі впевнено почуваємо себе в фінансовій ситуації. Крім того, окремо, коли йому задавали питання і щодо плану Б на випадок в військовому плані, з питання припинення вогню, укладення миру, чи є план Б, він сказав, що ми з 2022 року, з 24 лютого, маємо лише один план А. Це перемога, це мир з гарантіями безпеки, задля якого докладаємося всі разом. І громадянське суспільство, ну, в першу чергу наші воїни, за що він справді їм дякував декілька разів протягом всієї прес-конференції. Але він ще раз підкреслив, коли його запитали, що після зустрічі з президентом, після овального кабінету, можливо, у вас була якась розмова, і ви напрацювали, і ви знаєте, ви можете зараз оголосити певний план цієї перемоги чи припинення вогню, він сказав ще раз, що він про такий план не знає, є лише план А. Отже, те, з чого ви почали, чи є в нас план Б? По військовим завданням немає в нас плану Б. Я так розумію, що ми вже трошки заплуталися в цьому питанні. І заплуталися тому, що перемога, яку воліли бачити громадяни України, скажімо, там в 22-му, 23-х роках, коли ми справді відчували свою силу, свою стійкість, ми мали якісь бойові там перемоги. Наразі ситуація змінилася. І треба, щоб все ж таки влада країни дала розуміння, наскільки ця ситуація змінилася, і що тепер ми маємо В результаті всіх переговорів і підписання всіх угод, навіть по рідкоземельним мінералам, що ми в плані воєнному маємо отримати. Ми цього не почули, і це дуже погано, тому що якщо ми його не представимо, цей план бачення, то по ходу те, що будуть нав'язувати, чи комусь буде здаватися, що це бажане от кінцевий варіант, ми не зможемо реагувати. Так точно і президент, він сам себе заганяє у пастку. Бо його реакція в овальному кабінеті, яку підтримали українці, до кінця не зрозуміла нам всім, чому його така була реакція, що здалося зовсім не таким, як ми бачили в себе. Тому що загальні слова це ж не означає, що буде саме такий варіант. Тому ось в цьому плані варіанту Б немає. Щодо наших фінансових спроможностей, щодо цих ресурсів, на які покладається пан Шмигаль, хотілося би зрозуміти, чи розшили в уряді всі програми по багатьом розпорядникам, які фінансувалися виключно за рахунок уряду Сполучених Штатів, інших провайдерів, але це гроші були Сполучених Штатів, Світовий банк, ЄБРР, я маю на увазі. Чи знаємо ми, скільки в нас зараз по освіті, по медицині, по соціалці не буде вистачати коштів? Ми ж їх не закладали в дефіцит. Чи закладали? Назвіть, будь ласка, цифри ці, тому що якщо ми зараз намагаємося все це зібрати знову для того, щоб зрозуміти, і нехай влада знає, що не буде так, що вся політика країни буде триматись на 5-6 менеджерах.
Цифри ці. Угу.
Ми, українці, і ми, народні депутати, вболіваємо ще більше за них, за те, щоб Україна залишилась цілісною, щоб залишилась країною спроможною відновлювати свій економічний потенціал. Нам тут жити. Тому ми справді прораховуємо всі варіанти і розбираємося з усіма показниками і цифрами, які є, але очікуємо підтвердження цього всього. І, власне, влада має перша подати цю інформацію для того, щоб ми заспокоїлися, щоб ми в першу чергу розуміли, що доносити людям, яке це майбутнє. Якщо подивитися зараз в мене, скільки до мене звертається людей в день, я в ранішнього вже звернення не можу знайти, де воно. Просто ця стрічка переповнена. А для того, щоб надати пояснення, я маю їх отримати або від влади, або знайти обґрунтування всього цього в тих матеріалах, в тих цифрах, в тих завданнях, які ми ставимо перед собою. Тому ще раз, Давайте розкладемо все по поличках. Наприклад, пенсійний фонд. Ми ж знаємо, що протягом 22, 23, 24 років дефіцит пенсійного фонду покривався повністю програмою уряду Сполучених Штатів. Повністю. Це 100, більше 100 мільярдів гривень на рік.
Яке Трамп сьогодні може згорнути.
Так його вже немає. Ми сьогодні навіть чули перепалку весь час, чи буде USAID фінансувати 2 мільярди, 2 з хвостиком невеличкі мільярди, щодо енергетичної інфраструктури. Це роботи, які, я зрозуміла, вже навіть розпочалися. І ми за ці дні чули різну інформацію, що ця програма точно закрита, що фінансування не буде. Сьогодні я вже читала і так, і навпаки, що через суд нібито
Там з'явилася інформація через суд, так. Угу.
не дали заборонити
Угу.
адміністрації президента виконання цієї програми, отак скажемо. Я не знаю всіх цих юридичних аспектів щодо Сполучених Штатів, наскільки це правомірна дія, наскільки це головне може зупинити Трампа. Ми маємо усвідомлювати, що, навіть не знаю, те, що ми пережили в 2019 році, те зараз переживають в Сполучених Штатах, мені так здалося. От коли людині здається, що замість всіх державних, офіційних, роками застосованих процедур можна зробити якось по-іншому, хай мені заперечать прихильники нинішньої влади, але я впевнена, що саме Офіс президента 5-6 менеджерів визначає всі процеси, які є в Україні на сьогоднішній день. Це неправильно. Це абсолютно не державницький підхід, це ручне управління, яке закінчиться, звісно, погано, втратою функцій цілих інституцій. До речі, мене дуже здивувала заява прем'єра, відповідь на питання на прес-конференції щодо того, як вони зараз збираються економити на видатках на держуправління, тобто на держслужбовців. Він сказав дивну річ, що вони провели величезну роботу. Виявляється, 30% держслужбовців звільнено. І це він назвав навіть цифру десь біля 30 тисяч. У мене абсолютно нормальне, логічне запитання. Скажіть, будь ласка, чому я цього не побачила в державному бюджеті на 2025 рік? Вибачте мене, ви звільнили тих, де були вакансії. Я знаю, наприклад, це по податковій службі. Там величезні вакансії не закривалися роками, тому їх скорочення не призвело насправді до
До суттєвих якихось, так.
змін в цифрах.
Угу.
І по-друге, ви так довирівнювалися, ви так довпроваджувалися нову систему оплати держслужбовців, що В грошах утримання 70% держслужбовців, які залишилися на місцях, дорожче в два рази, чим було до цього.
А як це може бути?
Як так може бути?
Тобто йде скорочення, а видатки <laughs> залишаються на тому ж рівні, а може й більше.
Так. Абсолютно вірно. Тому що ця система вирівнювання заробітних плат в усіх органах державної влади за принципом того, щоб не перебігали з одного міністерства в інше, чи з однієї служби в міністерство, бо там нібито підхід до окладів інший, відбулося вирівнювання заробітних плат. Тільки воно відбулося таким дивним чином, що тепер в загальному фонду оплати праці по кожному розпоряднику більше, чим був до цих скорочень, до цих вирівнювань. Ми сьогодні говорили про це, але чому не говорять це в кабінетах, де приймаються рішення? До цього не доходить справа. Ви зрозумієте, коли все сконцентровано в 5-6 руках, то при такій зараз політичній ситуації вони говорять про це більше. І це зрозуміло, вони готуються, вони намагаються там відновити зустрічі, налагодити зв'язки, підписати угоду, зробити все необхідне, що якби перевернулося з ніг на голову за останні декілька днів. Його треба все повертати, а це все дуже важко. А в цей час треба думати над іншими аспектами. А виясняється, що жодне міністерство не може зробити крок вперед, не погодивши отам в окремому приміщенні, як їм далі рухатися. І тому ми буксуємо. Ми не використали, я ще раз повторюю, ми не використали всі спроможності під час війни, всю допомогу, яку нам надавали в тому числі Сполучені Штати і інші наші партнери. Ми її не використали задля становлення, задля початку тієї нової хвилі навіть економічної політики, яку ми маємо сформувати. Ми просто витрачали кошти, роздавали їх, знаходили якісь програми популістські, готувалися до виборів. Якщо ви будете заперечувати, я вам наведу багато доказів того, що влада, ну абсолютно зрозуміло, незважаючи на війну, вони ж все рівно розуміють, що вибори будуть, колись в країні вони будуть. І вони можуть бути швидше, а можуть бути пізніше. І тому, чому вони вирішили стартувати в кінці минулого року і готуватися до виборів, я не знаю. Але це відчувається в тих програмах, які проводилися і які заплановані на 2025 рік.
Їх раціональності, я так розумію.
Абсолютно.
Угу.
Це вплив на думку населення, це задобрення населення, це надання, це роздача грошей без змісту.
А скільки вже пішло на цю єПідтримку?
Ну, дивіться, Нещодавно ми отримали дані щодо цієї зимової підтримки, да? І я опублікувала, мені здається, 15 мільйонів подали заявки, 10 із них, 10 уже мільйонів опрацьовано, перераховано кошти, тобто це 10 мільярдів перераховано коштів. Частина з них десь 8 з чимось вже витрачена. І бачимо, що в економіку, для перезапуску економіки ці гроші особливо не пішли. Ми знаємо, що це пішла левова частина на погашення комунальних платежів і на оплату мобільного зв'язку. Все решта невеличкий відсоток іще на донати. Скажіть, будь ласка, хто...
Хоча це було першочерговою причиною, коли називали, ну, коли запитували, навіщо це робити. То я найбільший аргумент, найчастіший аргумент чув, так люди ж будуть на ЗСУ донатити.
Так. Так, це ж з цього все і починалося. Ось я якраз знайшла, да. 14,4 мільйона поданих заявок, 10 мільйонів вже оброблено заявок, 9 мільярдів перераховано, 80% коштів,
Угу.
отриманих людьми, витрачені на погашення комунальної заборгованості і на зв'язок. Дуже багато дивних речей вчора прозвучало в економічному плані, і оскільки, знову ж таки, ні про які труднощі прем'єр не зазначив, я розцінюю його прес-конференцію виключно як політичні кроки, знову ж таки, як підготовка до виборів. Це був незвичайний звіт, де прем'єр мав би зазначити всі плюси і мінуси, всі труднощі, які є, що нас очікує. Він тільки говорив все про пафосні речі, про неймовірні досягнення, навіть повністю децентралізацію забрав в заслугу цієї влади, що це вони провели децентралізацію і надали більше спроможностей громадам.
В чому? В тому, що ПДФО забрали, це їх заслуга.
Я просто дуже здивована була, тому що дуже багато питань, які задавали ЗМІ, вони стосувалися все ж таки наслідків зустрічі в овальному кабінеті.
Угу.
Декілька тільки питань звучало по економіці. І це саме, чи спроможні ми витримати, вистояти без допомоги партнерів Сполучених Штатів саме, як це вдарить по нам всім. Декілька разів він сказав, що я вже пояснив, що ми повністю забезпечені грошима, по крайній мірі на 2025 рік так точно. Про 2026 рік вони не говорили. І більше конкретики в нього не запитували. І тому, наприклад, да, до речі, питали про національну програму кешбек.
Чи буде вона продовжена, і що нібито там є затримка по виплаті грошей учасникам кешбеку. До речі, він назвав дуже велику цифру по реєстрації в цій національній програмі декілька мільйонів громадян. Це означає, він сказав, що ця допомога потрібна. Ну, насправді ми не будемо повертатися, як все це обернеться для громадян. Ми побачимо ще під час виборів, як ця вся система буде використана задля
Перевірки даних, так.
провладних різних апетитів, які вони будуть вибудовувати. Але по кешбеку він сказав, що це та спіраль, яка допомагає нарощувати вітчизняне виробництво. Це та далекоглядна, всеосяжна, всестороння системна річ, яка допомагає українському виробнику. Насправді він назвав цифри щодо того, скільки споживаються імпортних товарів в тій же Німеччині, і що в нас цей показник, ну, майже в 2 рази більший в Україні. І що через пошану і повагу до українського виробника от ця програма запущена. І він сказав, що вона не закінчиться ніколи, вона буде продовжуватися. В той же час експерти, там, народні депутати із влади і не з влади говорять про те, що ця програма себе вичерпала. Немає ні ресурсу, це ж не за рахунок виробника чи продавця, це за рахунок виключно державного бюджету. Крім того ж, ще діє програма «Зроблено в Україні», це щодо відшкодування частини коштів для виробників певних товарів. Тобто це означає, що якщо те відшкодування існувало і воно не заохотило покупця, вони вирішили, що вони будуть заохочувати зараз покупця через кешбек. Але все це за державний кошт.
Тобто і виробник буде завалювати тими товарами, які ніхто не купує.
А зрозумійте, так і ще ж треба зрозуміти, якого виробника ми будемо підтримувати. Я
От там свій список, я так розумію.
декілька разів це питання ставила перед Міністерством економіки, що чи зроблений був перед початком запуску цієї програми аналіз. От імпорт товарів, яких у нас він найбільше, і в результаті якого виробника ми хочемо підтримати, чи є аналогічний товар в Україні, і він по якимось причинам менше купується. То тоді назвіть, будь ласка, цей конкретний перелік товарів і виробників, щоб ми зрозуміли, що це прозоро, що там немає ніяких домовленостей, що це абсолютно очевидно правильний крок, і треба поекспериментувати з цим питанням. Якщо це дасть результат, ці виробники будуть більше сплачувати податків, більше робочих місць організують, то, можливо, ця програма мала би зміст. Ну, самі подумайте, правильно ж? Правильно. Якщо цього не аналізувати, а просто роздавати гроші і рахувати, а скільки мільйонів людей відкрили спеціальні карточки для кешбеку, то я розцінюю цей крок виключно як політичний задля виборця свого, на якого вони розраховують на найскорших там якихось виборах. Тому без аналізу, без економічного надання економічних висновків я проти існування таких нецільових, абсолютно незрозумілих для мене виплат із державного бюджету.
Ну так, бо це більше схоже дійсно на якусь передвиборчу таку дію, причому за рахунок державного бюджету. І ці кошти могли би піти, можливо, просто цільово певним громадянам, категоріям громадян, які могли би отримати, можливо, навіть і більше коштів для того, щоб, ну, що...
Так, так. Звісно, так ми ж говоримо, адресна допомога, будь ласка, не переходьте, от адресну допомогу і субсидії ми ж розпочали раніше, ще минула влада, не просто так.
Угу.
Це та система, яка діє в багатьох країнах, коли на підставі документів офіційних, які визначають доходи домогосподарства, родини, якщо вони не дозволяють, вони нижче норми, яка встановлена, їх держава має підтримати. Це абсолютно нормальні, прозорі кроки, які забезпечують, дають можливість забезпечити ті родини з державного бюджету певною підтримкою.